Вітаю вас, шановні шестикласники! Тема нашого уроку Ірина Жиленко, Жар-птиця, Підкова. Поетичні роздуми про добро і зло в сучасному світі. Невелика на зріст, з очима веселими і печальними водночас, то емоційна, то іронічна, то усміхнена і печальна, зневірена і довірлива, проста і оптимістична, як сама поезія. Такою знають її люди, такою знають Ірину Жиленко. Ірина Іраїда Жиленко народилася двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Києві. Тоді напали на Київ німецькі нацисти. Дитячі роки дівчинки припали на воєнний і на післявоєнний час. Дитинство пройшло на Черкащині у місті Звенигородці. Після війни сім'я повернулася до Києва. Ну, в цей час розпочалася війна, але маленька Ірина не пам'ятає початку війни. Перше, про що яскраво вона згадує, це повоєнний квартал неподалік від ботанічного саду, затишок старих київських дворів, дерев'яні веранди. Справа в тому, що справжніх батьків ніхто не знає. Знайшов Ірину у тисяча дев'ятсот сорок третьому році на розбитому німецькими бомбами Хрещатику чоловік на ім'я Володимир Жиленко. І він взяв її в свою сім'ю, яка стала для неї рідною. Іринка змалку росла без батька, виховували її мама, дідусь із бабусею. У повоєнний час не розкошували, одна сіренька суконька і бурки на ноги, от і все вбрання. Потім вона навчалася у вечірній школі робітничої молоді, закінчила філологічний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Працювала спочатку вихователькою у дитячому садку, а згодом у редакціях газет і журналів. Ще раз кажу, що те, що вона пам'ятає в дитинстві, це ботанічний сад київський, затишок старих київських дворів, мансарди і дерев'яні веранди. Мансарди – це житлове приміщення на горищі з похилою стелею або стіною. Також згадує вона оці бурки на ноги, сіреньке платтячко, сукенка сіренька практичного кольору, от і все вбрання. Але поетеса пригадує куплені бабусею на базарі ядучі малинові стрічки, у яких вона здавалася собі королевою з кіно. Перші вірші почала писати всього у вісім років, на зріст була маленька, в сьомому класі була схожа на четвертокласницю, але в дитячих іграх нічим не поступалася хлопцям. На пальцях можна перерахувати наші кольорові враження, так пише Ірина Жиленко у своїх спогадах. Адже кіно навіть було чорно-білим, так кольорів було замало, але ж золоті кульбабки, І лілові бузки ботанічного саду, багряні жоржини, і синє київське небо, а китайські ліхтарики, а кульки, і паперові квіти. Як цікаво було жити! Доволі часто доводилося мені повторювати «мене любили». Так, у дитинстві я постійно відчувала на собі людську доброту. Це тому, гадала я тоді, що всі люди добрі. Тепер же підозрюю, що немало, немалу роль у ставленні людей до мене зіграла і я сама. Була я весела, послужлива, чемна, не лізла за словом у кишеню, дивилась на людей довірливо, мов би казала: «Я знаю, ти хороший». Люди це відчували і справді були хороші. Пізніше вона стала дружиною письменника Володимира Дрозда, разом вони виховали двох дітей – Орисю і Павла. Дочка Ірини Володимирівни Орися, яку офіційно звуть Іриною, кандидат богослов'я. Богослов'я – це сукупність церковних вчень про Бога і про догмати релігії. Перший вірш вона написала у восьмирічному віці, а потім вийшли друком одразу дві її книжечки «Достигають колосочки» і «Нариси Буковинські балади». Наступного року з'явилася «Соло на сольфі», яка спричинила тривалу дискусію у пресі. Це її дитячі твори. Написала близько двадцяти книг для дітей. Це мудрі й світлі поезії, у яких багато вигадки, світла. Тут твориться весела, грайлива казка, що вчить добру, людяності, поетичному світосприйняттю. Як же ви розумієте слова Короленка «Людина створена для щастя, як птах для польоту»? Яких дивоптахів ви знаєте? Ну, жар-птицю, я думаю, всі знають. З якою метою письменники застосовують реальне та уявне у своїх творах? Що вам відомо про жар-птицю, таку казкову істоту? В яких творах ви читали про цього птаха? Жар-птиця – це такий казковий птах сонячного царства зі сліпучо золотавим, мов жар, пір'ям. Вона їсть золоті молодильні яблучка, які дарують красу, вічну молодість, безсмертя. Коли співає жар-птиця, з її дзьоба сиплються перлини. Одного пера досить, щоб створити, щоб освітити весь казковий сад. Чарівне перо птиці завжди приносить удачу, щасливу долю, кохання, а саму жар-птицю ніколи не вбивають, бо не можна вбити сили природи, які постійно відроджуються. Поетеса Ірина Жиленко не мислила свого життя без польоту мрії. Вона знала, що діти, її улюблені читачі, часто літають на кульках, на планерах і зміях, а тому вона вирішила випустити в повітря і свою чарівну жар-птицю, щоб було чим захоплюватися, щоб було чому радіти, щоб посвітліли лиця усіх, хто бачить це диво. Планер або планер Це безмоторний літальний апарат, який використовує в польоті надану йому початкову швидкість і висхідні потоки повітря. Що ж ми знаємо про жар-птицю? Це символ щастя, чогось величного, ідеального. Чарівне перо жар-птиці завжди приносить удачу, щасливу долю, кохання. Інша назва жар-птиці – кришана. Живиться вона золотими молодильними яблуками, які дарують красу, вічну молодість і безсмертя. Коли співає жар-птиця, з її дзьоба сиплються перлини, коштовне каміння. Жар-птиця здатна перевтілюватися в червоного і чорного коня. Яка ж ваша формула щастя? На вашу думку, найщасливіша та людина, яка потрібна всім, яка має справжніх вірних друзів. Джерелом для щастя є сім'я, чи постійний контакт із добром, чи щасливий той, у якого є рідний дім. Сформулюйте свою формулу щастя. Тепер зачитаємо вірш «Жар-птиця». Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар-птицю з очима намистинками. І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю чудесна жар-птиця, і враз освітилась казкова столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішім, найкращім мультфільмі. Дорослим і дітям яснішали лиця, як хороше жити під сонцем жар-птиці. І тільки ота трьохсотлітня гава, яка себе називала павою, старезна, безока, та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава щинила люту стрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава. Таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці, і людям посмутніли лиця. Ой, не сумуйте, її нема, бо розумієте, зима, жар-птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну, от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи, і скоро знову злетить вона на злість лихим кульгавим гавам, на новорічну радість нам. В цьому віршикові є такі слова: екзотичний, дивовижний, чудернацький, кульгавий, той, який має пошкоджену ногу або одну ногу коротшу за другу. І барвінок і мурзилка – це дитячі журнали.
Темою вірша є зображення яскравої жар-птиці, яка, покинувши клітку, дарує людям радість та щастя. Ідея – це уславлення доброти, бажання дарувати радість та щастя людям, засудження заздрощів, зла, ненависті. Основна думка – добро завжди перемагає зло, адже добрих і світлих людей більше, ніж злих і заздрісних. Випишіть, будь ласка, художні засоби з цього вірша: епітети, метафори, повтори, риторичні запитання та риторичні оклики. А потім себе перевірте. І так, в цьому вірші є такі риторичні запитання. Її нема, бо, розумієте, зима. Епітети: золота чудесна жар-птиця, жар-птиця непристойно яскрава, люта скрекотнява, нескромна птиця, лиха гава. Риторичні оклики: як хороше жити під сонцем жар-птиці. Вона яскра, яскра, яскрава. Ганьба, таку нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Ой, не сумуйте на новорічну радість нам. І є метафори: яснішали лиця, освітилась казково столиця, лиця посмутніли, жар-птиця простудилася, птаха чита, справа пішла. Ну і повтори є: яскра, яскра, яскра. Охарактеризуйте жар-птицю. Спочатку я раджу виписати цитати прямо з тексту. З очима намистинками золота жар-птиця, чудесна жар-птиця, пише автор. Вона дуже яскрава, птаха екзотична, південна, до снігів незвична, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Отже, жар-птиця золота, в неї очі намистинки, вона непристойно яскрава, п'є молоко, клює родзинки, вона птаха екзотична і південна. На думку Гави, вона нескромна птиця, але, бачите, <laughs> розумно любить читати барвінок і мурзилку. Охарактеризуйте Гаву. Давайте зачитаємо спочатку з тексту. Трьохсотлітня гава, старезна, безока та ще й кульгава. Зчинила вона люту скрекотняву. І так, трьохсотлітня, старезна безока, заздрісна, підступна, називає себе павою, у неї люта стрекотня, і вона кульгава. Чи не нагадує вам світ птахів людське життя? Звичайно, є добрі люди, лагідні, приємні, які подобаються всім, а є заздрісні. От я знаю такі прислів'я про заздрість. Заздрий від чужого щастя сохне. Злий плаче від заздрості, а добрий від радості. Іржа залізо псує, а заздрість людей.
Залізо іржа з'їдає, а заздрість від заздрощів погибає. Заздрість здоров'я їсть, отже, не заздрість, бо втра... не заздріть нікому, бо втратите своє здоров'я. І так, де і в яких умовах жила жар-птиця? Вона жила в Києві, була зима, жила у чарівниці сусідки в золотій клітці. Як сприйняли люди появу пташки? Враз освітилась казково столиця, і у людей яснішали лиця. Тобто люди зраділи появі такого птаха. Чим пояснити поведінку Гави? Гава заздрила жар птиці, тому й вважала її непристойно яскравою і вважала, що таку птицю годиться тримати тільки в клітці. Як письменниця ставиться до птахів? Вона їх любить, тому що вони літають. А вона літала своїми думками, вона була фантазеркою. Як у творі протиставляється добро і зло? Добро – це жар птиця, яка принесла всім радість, задоволення, щастя. А зло – це заздрісна, кульгава, стара гава. Знайдіть реальні та чарівні елементи у поезії. Звичайно, гави є, може бути сусідка, вона може справді пташку тримати у клітці, події справді можуть відбуватися в Києві, коли зима, можна читати Мурзилку і барвінок, але, звичайно, чарівні елементи – це сама жар-птиця, те, що птиця п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і Мурзилку – це, звичайно, фантастичні чарівні елементи. Кого з героїв твору ви підтримуєте? Звичайно ж, ми підтримуємо жар-птицю, бо вона принесла всім радість. З ким би ви хотіли зустрітися? Я б дуже хотіла зустрітися із жар-птицею. Отже, жар-птиця золота, чудесна, яскрава, в неї очі намистинки, вона екзотична, південна і до снігів незвична. А гава трьохсотлітня, старезна, без ока, кульгава, лиха, щинила люту скрекотняву. А тепер хто швидше? Чим же годувала сусідка-чарівниця жар-птицю? Родзинками. Де жила жар-птиця? В клітці, в Києві. Як називала себе гава? Павою. Скільки років було гаві? триста років. Які птахи разом з гавою критикували жар-птицю? Ворони. Хто сумував за птахою? Люди. Їм посмутнішали лиця, коли три дні вони не бачили жар-птиці. Які ліки приймала жар-птиця? Вона пила тепле, пила тепле молоко. Скільки днів люди не бачили жар-птиці? Три дні. Які дитячі журнали читала жар-птиця? Мурзилку та барвінок. Я впевнена, що ви впорались із цим завданням і відповіли на всі запитання саме так.
Тепер прочитаємо вірш «Підкова» Ірини Жиленко. Перед тим, як прочитати вірш «Підкова», давайте згадаємо, що ж таке підкова. Відомо, що підкова – це символ удачі, це захист від сил зла. Існує повір'я, що нечиста сила обходить стороною будинки, в яких над дверима висить підкова, та не сунеться туди, де живуть ковалі. Підкова – це спеціальне пристосування, що захищає копита коня. У різних куточках світу підкову вважають символом щастя і вішають над вхідними дверима. За легендами, цей звичай походить із давнього Єгипту, де фараони підковували коней золотом. Вага однієї підкови становила приблизно двісті грамів. Повішена на стіну вгору ріжками, за повір'ям, підкова сприятиме достатку. Якщо ж вона висить ріжками донизу, вона захищає від негативу і від лихого ока. У середньовіччі зародилося повір'я, що диявол завжди ходить по колу. Відповідно, потрапивши на підкову, він буде завжди, назавжди закритим її арці і не зможе вийти, щоб вирушити далі чинити зло. Традиції вишити підкову дотримувався й такий прагматик, як данський фізик Нільс Бор. Коли його запитали, навіщо він вішає підкову біля входу в свій будинок, він відповів, що в прикмети він не вірить, але підкови допомагають навіть скептикам. Тепер зачитаємо вірш «Підкова». Була зима, ішов зелений сніг, за ним рожевий, потім фіалковий. І раптом протрюхикав на коні дідусь Мороз і загубив підкову. Та не просту, а золоту, таким на місяць схожим серпиком лежала. Аж розгубились в небі літаки, кричали «Мама!» і крильцями дрижали. А я знайшла, сказала їй: «Світи, тут на вікні». Щоб все мені збулося. Зійшлися і роззявили роти сімсот роззяв, стоять вони й досі. Круг них світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто день при дні. Зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а тоді поїду в Лапландію. Хоч трішки й шкода, вже так і будь, віддам підкову діду. Оце і все. А сніг звичайним став. Легкий і рівний, падав, падав, падав. Роти закрили всі сімсот роззяв і розійшлись, і полягали спати. Сюжет цього віршика: була зима, Дід Мороз їхав на коні і загубив підкову золоту. Підкова така незвичайна, казкова, що розгубились в небі літаки і крильцями дрижали. Дівчинка знайшла підкову і поклала на вікно. Вона хоче здійснення всіх своїх мрій. Біля підкови зібралися сімсот роззяв.
Так вона її зачарувала. Але дівчина вирішує купити шубу і поїхати в Лапландію, щоб віддати підкову Діду Морозу. Отже, тема вірша – це зображення дівчини, ліричної героїні, яка знайшла золоту підкову і прагнула, щоб за її допомогою здійснилися усі бажання та мрії. Ідея твору: кожна дитина відчуває себе щасливою, коли у новорічні свята її мрії стають реальністю. Основна думка – треба ділитися щастям, щоб воно примножувалося і щасливих людей ставало більше. А тепер запишіть, будь ласка, тему, ідею вірша «Підкова». Головним героєм цього вірша є лірична героїня, є дівчинка. Вона фантазерка, мрійниця, але вона дуже відповідальна і порядна. Яка ж палітра кольорів у цьому вірші? Що символізують кольори у творі? Яка їхня роль? Зелений – це символ природи і молодості. Він виступає кольором надії на злагоду, на мир і на спокій. Це колір життя і достатку, процвітання і благополуччя. Рожевий – це колір життя. Він говорить про потреби любити і бути добрішим. Фіалковий – це колір магії та чаклунства, а також колір символ уяви і фантазії. Голубий символізує благородство, ніжність і вірність. Випишіть, будь ласка, з вірша порівняння, епітети, метафори, персоніфікацію, а потім себе перевірте. Яку ж підкову знайшла дівчинка? Як ви думаєте, підкову оберіг, підкову подарунок чи ковану підкову? Яку підкову б хотіли знайти ви? Наш урок добігає кінця. Давайте спробуємо закінчити речення. Сьогодні на уроці я дізналася, або я дізнався про... Новим для мене було, прочитавши вірш Ірини Жиленко, вірші, я зрозуміла, я зрозумів, що. А можна про один вірш розповісти. Що вас найбільше вразило, подумайте, здивувало, що вам сподобалося і що вам запам'яталося. А тепер домашнє завдання. Ну, навчитися виразно читати, звичайно, вірші, підкова, жар-птиця. Можна намалювати ілюстрацію до одного з віршів за бажанням і створити сенкани до слів жар-птиця, гава та підкова. Бажаю вам всього найкращого, світлого вам дня, до